Ви, ви, ви розумієте?
То людська натура така є. Ми
Скажіть, а чого ви сьогодні прийшли? Ви депутат «Свободи», а ви представник партії «Свободи».
Ні, не представник.
А, а чому ви прийшли?
Стою, дивлюся, от цікаво.
А хто вам сказав, що
Потім дивлюся, люди збираються телебачення. Побачив плакати, та й просто
Нас є такий завод,
я не, я не зацікавлений.
Що воно виробляє людям то майора?
Добре, а скажіть, будь ласка, а ви зверталися до, па- до губернатора по цьому питанню?
Перед нею звертатися, я до неї не
Дивно, що ви до неї попали. Так що, да ви кажете, що зверталися, ви кажете, що не зверталися.
Ще була не губернатор. Ще, ще, ще до губернатора.
Добре, ну
І ЗІК, ми до ЗІКу скільки ЗІК був у нас ЗІК.
Знімали просто як сире, знімали і тримали.
чи ти не треба все? А, я не да- я маю доказати, що я не брехуха. А ви що мені маєте доказати? А що ви мені маєте доказати? І я вам нічого не доказую. Вам просто буде соромно, от і все. Я просто це знаю. Ні, я не хочу вибачення, ви мені не цікаві. Я не хочу, а я вже не хочу, да, тому що я поняла, що ви це дуже низько, ви там десь так, я вас вже не бачу. Але коли до вас ваша совість вернеться, і вона з вами не прислухається, що я не хочу доказувати. Я зараз не хочу, ви побачите це по телевізору і вам буде дуже соромно. Я сподіваюся, що ви зараз е, стоїте отакі зухвали, розказуєте про те, що біда взяла гроші якісь, е, що він там їсти хоче.
Говоримо, що знімають, і що вона на зйомку.
України, правильно я так Ні.
Ну то, то а як же на Україні?
Да, але і голодували звичайні люди, які не мають відношення ні до політики, ні до чого, ні до свободи, ні до комуністів. Ні, голодували всі, прошу пана. Не один Тягнибок бідний голодував. Причому, що я дуже не впевнений, що він голодував, в принципі, ну але то вже інше.
То, що, то теж неможливо витримати.
Для вас ваша хата.